Так, Сергей Иванович, продолжим нашу беседу.
Ну, тут далі у нас такий є документ. Рішення профкому вільної профспілки локомотивного депо Кременчук від п'ятнадцятого нуль другого сімнадцятого року. Рішення профкому.
Угу. Угу.
Даний документ ми направили його виписку.
А ну дай я покажу трудящимся, чтобы видели.
Виписку з протокола ми направили Гройсману, прем'єр-міністру, і Войцеху Бальцуну. В даній ситуації, в даному документі виступили, це не тільки я, бо може хтось думає, що я тут тільки ось мені заявив тут господин Гуляєв на робочих зборах на планерці локомотивної бригад, що Москалець тут такий, він заводить і так далі. Да воно мені не треба. Я хочу нормально працювати. І я хочу, щоб у хорошого хазяїна скотина в лучших условиях робить, тому що на прибыль приносить, чим локомотивні бригади, чим, чим слесаря і тим далі.
Ну, это нормально. Зачем резать золотую курочку?
Да, дійшло до того, що в середині лютого в нашому депо із шістнадцяти електровозів, які працюють, вісім електровозів з відключеними тяговими двигунами. Ці електровози експлуатувати згідно правил технічної експлуатації, пункт дванадцять чотирнадцять нельзя. Все це прекрасно знають. У нас російські колеги сміються, вас кажуть, що скоростімери до сих пор з бумажняною лентою стоять. Кажу, да. Вони вже давно уйшли на два століття від нас, росіяни. Молодці, ребята, так що це не, це не значить, це не значить, що я буду їх там прославляти як агресора.
Ну, это же агрессор.
Там такі роботяги, як я, працюють. Всі оті війни встраюють політики і барани, що б'ються друг з другом лобами. А ми йдемо по...
За деньги давай.
Да, за гроші, да, вони за гроші, там нічого безплатного. Вон заблокували пацани там, і, і все, і, і зразу ж шоколадний папа занервничав.
Ну и все. Да, Конотопии. Ну и все.
Занервничав шоколадний папа, бо копійка не пішла йому в карман. <laughs> Я вважаю правильно, пацани, так і держать треба робити все. Значить, що? Тільки цей документ був одісланий, естественно, значить, один екземпляр у нас на доски об'яв, де вільної профспілки повісив. Зразу адміністрація побігла і доложила в Харків, така ситуація. Бистро вигрібають всі локомотиви, шукають десь з других депо, нам присилають і на подміну, і погнали, значить, гребенку на ремонт їх.
А сами до этого не могли додуматься?
Не, а воно їм надо.
Не надо?
Та не надо, да, все украдено ще до нас. Здесь воруют, там стреляют, разухабились бичі.
Ага, понятно.
Отак, є пісня така.
Понятно. Понятно.
Е, погнали ті локомотиви, зразу дзвонки мені, Сергій Іванович, ти що написав? Да, написав, кажу. Написав. Що ж це таке? Куди ж ми вже котимося, в кінці кінців? Все розвалюється на, на очах. Саботаж. Іде далі, продовжується.
Давайте.
Да. Одіслали. Ну, перше, що у нас які? В нас виникло вісімнадцять питань на цьому. Ну, зараз я основні такі заявлю. Перше, звільнити з займаних посад начальника філії «Південна залізниця» Уманця, його заступника Павлова, Начальника служби локомотивного господарства Гуляєва, який сьогодні приїжджав, хотів мені понравитися на планерки, але в кінці кінців я його роздраконив, то він нехорошо.
Не понравился.
Да. Заступника начальника служби локомотивного господарства Південної Майорова, ну я чув, що він кудись подався зараз, бо там що-то якийсь шлейф за ним тягнеться, ну не знаю, правда це чи, чи ні. <clears throat> Да, ця людина правами, класами підторговувала в своє время для локомотивних бригад, так що, да, є, конці є.
Ну, в общем, денежный мужик, да?
Начальника служби кадрів та соціальної політики Чигрінова.
Это отдел кадров?
Це відділ кадрів Южної дороги. Южної дороги. Тобто він повинен організовувати, щоб у нас кадри були, їм, йому дають заявку, вони там все блокують, їм чим хуже, тим лучше.
Угу.
Тобто такі, я думаю, пацани нам там не нужны.
Понятно.
Там повинні бути професіонали, які боліють за желізницю, а не добиваються того, щоб е, якийсь його е, цар, який, який, якого він є чорним кардиналом, був хазяїном Південної залізниці. А є такий.
Есть такое?
Є, звісно.
Ух ты.
Господин Чигринов чорний кардинал, одного із руководителів, який був колись, який себе хазяїном вважав.
Это вы страшные вещи мне рассказываете.
І начальника локомотивного главка Ткаченко. Я не знаю, як він туди попав, він далекий до цього діла, тут Ткаченко. Він тільки обіщає все. І ні чорта не ділає. А проблема є. І проблема велика. Ми скоро, ну я вже не буду. Так. Підняти заробітну плату пропорційно підняттю мінімальної заробітної плати в Україні. Всім залізничникам ми підняли. Ну, тут Кременчуцький технікум, щоб прийняли в пацанів екзамен. Вивести з підпорядкування філії Південна залізниця локомотивне депо Кременчук і передати його на пряме підпорядкування пату залізниці.
О, как.
Ну, далі не буду. Тут пунктів багато, я думаю, вони виставляться в інтернет нашими дівчатками, вони почитають люди.
Понятно, понятно.
Тобто, все актуальні питання. Ждемо, до двадцятого березня ми їм дали час. Далі ми не будемо попереджувати, коли, що і як. Про технічну забастовку, про технічний страйк ми вже розмовляли. Що це таке? Це обикновенна робота, тільки виконуючи інструкції.
Ну, понятно. Операция «Шатун» называется.
Ми, да, ми стаємо, коротше, чи шатун, чи... <laughs> Чи шатун, чи бегемот, я не знаю.
Ну, пускай будет бегемот.
Да, да, ми просто зупинимося в один прекрасний день, в одне поки, поки вони спох... спохватяться, то практично узіл буде заблокірований. Для бажаючих работать, працювати, для бажаючих працювати. Я рекомендую подивитися фільм «Кулак» американський за участю Сильвестра Сталлоне. У нас є правильні пацани, які зустрінуть цих хлопців. Зустрінуть. І розкажуть, як себе треба вести, коли робочий клас добивається. Це називається штрейкбрехери, які виконують роботу під час тих, що...
Ну, понятно, понятно.
В тому числі, як будуть другі депо, можуть за... Е, було в нас таке, дев'яносто другий, дев'яносто третій, я страйк проводив з усіма ребятами, то я знаю, що таке Ну, це вже все, мабуть, достало. Достало всіх. І залізничникам, що я хочу сказати, ребята, ви всі бачите, яка ситуація. Якщо ви почуєте, побачите, що Кременчуцьке депо стало, стало, а ви П З У, ребята, в Києві, попробуй ще в плен взяти е, управу Укрзалізниці зранку, щоб, щоб вони на роботу, не, не пустити їх на роботу. У цей же самий день. І з вимогою, що то перша вимога, не розпустити, наприклад, нинішню команду пат Укрзалізниці, а з вимогою вигнати керівників всіх рангів, які блокують роботу, отих всіх присосок, можна сказати, паразитів. Паразит – це не як слово, яка, це не ругательне слово. Як ні, це, це організм, який, який живе за счет іншого організму.
Нет, это нормально. Так, организм, да. Другого, правильно, ну, все, нормально.
І все, другого, він присосався, болячка, паразит.
Это не, это не матюковое слово, не бранное.
Роботяга, за, роботяга гроші заробляє. Роботяга, він собі заробляє, своїй сім'ї, заробляє тому самому паразиту, на те саме топливо, на електроенергію заробляє.
А у паразита есть свой паразит.
А то свій паразит, який ще паразитний, а паразит ще паразитний, і все туди, їм надо, їм надо їсти щурого корита.
Да, да. И так далее.
А дать тому, що скоро вже розбіжаться всі, вони про це не думають.
Ну, я ж...
Отак що, шановні ребята, железнодорожники, я вас іще раз призиваю, давайте, що то робить? Давайте. Про акції ті самі я вам піднімав скільки. Ми зараз добиваємося, єдина профспілка залізничної України підняла питання. Акції залізничникам від приватизації потрібно віддати. Чому ви всі мовчите? На їх же дивіденди нараховують на ці акції. Ви ж будете просто мати гроші ще до якихось від того, що прибуток залізниці буде. А їх якась сволоч забере ці акції, і нам нічого не, не зостанеться.
Ну, тут палка с двух концов. Обычно, когда раздают, потом кто-то отбирает или их просто продают.
Ну продають, правильно, продають, ну продають.
По дешевке.
Якусь копійку чоловік теж буде мати.
Не, ну...
Правильно? Я знаю, що деякі навіть заробили непогані гроші на цих акціях.
Ну, есть и другие примеры.
Тому що якийсь, якийсь господин буде собирати, бігати, предлагати спочатку.
Да.
Поторгуватися треба завжди.
Ну,
Спочатку, <laughs> спочатку він одну суму, один долар предложить, а, то, а коли припече, він і двісті.
ну всегда, вся ж беда. Вся ж беда в том, что наш народ очень легко соглашается с ценой, понимаешь?
Плохо, плохо. Наш народ дуже добрий. Наш народ дуже, значить, закручують. Закручують пружину, вони терплять, терплять. Ну, і пружина може розкрутитися. Ну це так, плавно. А може і лопнуть. А якщо лопне, то прийдеться і маленькому, і большому народу, який угнітає та натікать.
Да, маленький народ должен об этом помнить.
Ті, тікать будуть у свої теплі края, там, де їх, куди вони наші гроші везуть.
Не, ну они приготовились, говорят уже.
Да, куди вони наші гроші тарабанили, от туди вони будуть тікати.
Два аэропорта работают успешно, все нормально.
Вони всі готові. Головне вовремя перехватити.
<laughs> Ну, хорошо, Сергей Иванович, я мне рад за вас, что у вас есть такой оптимизм.
Не оптиміст завжди був, тому що песимістом я не був.
Ну, в общем, сдаваться мы не, вы не будете.
Що, тут що здаватися? Що здаватися?
Ну, вы ж меня проинформируете, когда вы вдруг решите выйти куда-то.
Ну, конечно, конечно, ми, ми не тільки, ми й до С Б У попросимо поприсутствувати, тому що там провокації почнуться.
Хорошо?
Та почнуться провокації, ми ж будемо локомотиви працювати, до цього буде ціла комісія наша профспілкова, будуть описувати всю несправність локомотивів, кожному пам'ятка буде вручатися. І якщо якийсь, якийсь дебіл попробує виїхати, ми станемо перед ним і станемо, їдь на нас. Ну ми не допустимо локомотив, який загрозі безпеку, чи, значить, загрожує безпеці руху поїздів, ми його не допустимо, значить, щоб він їхав туди. Оце все, що я можу сказати на сьогоднішній день.
Спасибо, Сергей Иванович.